Вітаю вас, друзі, радий бачити вас всіх тут. От двадцять шостий рік вірвався в наше життя, так стрімко, бурхливо. Ну, тобто оцей вогняний кінь пішов одразу в галоп. І ми стали свідками вами прямо з перших днів Нового року, як світ почав повільно занурюватися в темряву. Відтепер на глобальному рівні груба сила домінує над мораллю і здоровим глуздом. Коли я дивлюся на Україну, я бачу маленьку дівчинку, яка знаходиться в оточенні таких злобних гієн, що готові от-от на неї напасти і розірвати. І це сталося тому, що в Україні панує політична і економічна корупція нечуваних масштабів. Тому про корупцію ми сьогодні говоримо не дипломатично і без самообману. Корупція – це не вада, це не пережитки минулого. Корупція – це не перехідний період молодої демократії, про яку нам розповідають там глашатаї від влади. Корупція – це форма окупації. І ми маємо про це знати. Де коріння цієї корупції? Я вам скажу, що вся корупція в Україні, вона імпортована ззовні. Бо корупція є інструмент поневолення України. Ми десятиріччя були під тотальним контролем Росії. Росії, яка розбещувала українські еліти неміряними грошима. Сьогодні цей контроль поступово переходить до наших партнерів з океану, але ж ситуація не змінюється. Змінюється тільки прапор корупції. Що таке російська корупція? Це про зраду. Будемо говорити про очевидні речі. Вся ця російська агентура, яка сидить десятиріччями в парламенті, в Кабміні, тобто керує державою під маскою політиків українських, саме ці люди саботують правильні рішення, саме вони контролюють фінансові потоки, саме вони здають позиції України на міжнародному рівні. Знаючи цих людей, ми не можемо з вами їх сприймати як наших політичних опонентів, бо вони є зрадниками. Тому що з чотирнадцятого року, прямо з початку російсько-української війни, вони обслуговують інтереси Росії. Я би був би обережний до ставлення наших партнерів, але ж не можу про це сказати. Бо як журналіст, який займається розслідуваннями антикорупції топових чиновників, я бачу вибіркову кару корупціонерів. Всі антикорупційні органи, в тому числі НАБУ, вони працюють тільки тоді, коли це вигідно замовнику. У нас сьогодні корупційна модель, яка не знищує корупцію. Модель, яка канонізує корупцію. У нас вже виростають покоління, які з дитинства мріють бути прокурорами, суддями, ремесленниками ніхто не хоче бути. Військовими ніхто не хоче бути. Це такий результат. Що ми маємо в сухому залишку? Ми маємо державу без хребта, армія воює, еліти розкрадають державу, а народ ледь виживає. Тому позиція партії, політичної партії «Сила Нації» чітка і зрозуміла. Ми не будемо пристосовуватись до е, злочинного цього порядку. Ми не будемо домовлятися з іноземними наглядачами. Ми не будемо міняти свою совість, свої принципи на гранти. Наша позиція конкретна. Ми входимо в конфлікт з корупційною моделлю. Або вони, або ми. По-іншому не виходить. Тому е, радикальні, радикальний мінімум політичної партії «Сила Нації», коли вона стане владою. Ключове слово «коли». Ми обов'язково станемо владою, бо в Україні нема шансів. шансів. І те, про що я зараз, друзі, скажу, це буде мати вигляд відповідних законів і постанов уряду. Перше, повний аудит всіх державних органів, кадрів, джерел впливу. І в цьому напрямку у нас не буде священних корів. Повірте на слово. Друге, невідворотня кримінальна відповідальність за корупцію. Це те, про що постійно говорить лідер партії Андрій Васильович Пелюховський, акцентуючи увагу на те, що корупція під час війни – це співпраця з ворогом. За економічні злочини в великих розмірах, за державну зраду, смертна кара з конфіскацією майна. Це позиція політичної партії «Сила Нації». Економічна і політична люстрація.
Це дуже важливо. Заборона всім тим, хто дотичен був до корупційних скандалів, скандалів займати державні посади, а також посади в органах місцевого самоврядування. Заборона тим політичним партіям, які співпрацювали, і їх лідерам, політикам, які співпрацювали з Росією, приймати, брати участь в виборах і заборона е, обиратися. Це жорстка люстрація, яку ми, якщо не пройдемо, Україна, ну, взагалі буде залишатися на тому ж місці, де і є. Демонтаж імітаційних інституцій, е, органи, державні структури, які не дають результатів, е, працюють вибірково, виконують зовнішні вказівки, не підлягають реформуванню. Вони просто нами ліквідуються, вони не потрібні. І знову ж таки, питання стратегічних ресурсів, про що ми тут говоримо неодноразово. Земля, надра, критична інфраструктура – це не товар для наших партнерів і це не приз для наших олігархів. Все повернемо в державу, все це буде працювати на інтереси України і на народ України. Це позиція партії «Сила Нації». Е, нас очікує дуже важкий шлях, нам будуть, будуть протидіяти, чинити спротив. Може десь хто, може десь кого навіть очікує і ізоляція. Нас будуть ламати. Але ж у нації нема вибору. Або повільна смерть держави під оцими фальшивими гаслами про реформу, або Україна стає суб'єктом. Третього нам не дано. Скажу так, що попереду нас всіх очікує велика битва. Битва за Україну. Будуть вибори, про це всі говорять. І це битва у когось за Україну, а у когось за владу. В цій битві візьмуть участь багато груп впливу, які будуть представляти інтереси різних держав. Америки, Росії, Ізраїля, Китаю, будь-кого, тільки не України. Політична партія бере участь в цій битві. Це єдина, ну принаймні я сьогодні так бачу, політична сила в Україні, яка буде відстоювати інтереси України. Той, хто не готовий відмовитися від компромісів з корупційним порядком, злочинним порядком, не готовий назвати ворогів ворогами, той не готовий бути владою. Політична партія «Сила Нації» – це не про компроміс. Це про повернення держави українцям. Повторюю, це наша позиція, і її мають почути всі. І наші зовнішні гравці, партнери, і внутрішні гниди, і обов'язково народ України. Отже, брати, сестри, соратники, готуйтеся. Готуйтеся, бо влада – це не подарунок, влада – це не бонус, влада – це здобич. Так сказав великий Макіавеллі. Тому ми з вами приречені стати хижаками і перемогти, щоб врятувати оту маленьку дівчинку на ім'я Україна. І ми з вами це зробимо, тому що ми сила нації. Я в цьому впевнений. Слава Україні!